Від учора в Україні заборонили продаж цигарок з ароматизаторами, в тому числі електронних, а також на всіх упаковках тютюнових виробів для куріння мають бути розміщені комбіновані медичні попередження. Зокрема, з продажу мають зникнути ароматизовані цигарки, тютюн для самокруток, електронні цигарки та рідини до них, а також цигарки упаковки з неналежним маркуванням. Нагадаємо, що закон України, яким передбачені відповідні зміни, набув чинності 11 липня ще минулого року, аби реалізувати залишки тютюнових та нікотинових виробів, введених в обіг до набрання чинності відповідних положень, підприємцям дали один рік. Більше про це говоритимемо далі. Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя», зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, а як ви оцінюєте такі зміни, як вони вплинуть на споживання українцями тютюнових виробів?
Це довгоочікувані і вкрай необхідні зміни для України, тому що, на жаль, тютюнова епідемія, епідемія вживання тютюну та нікотину щороку забирає у нас 100 тисяч наших співвітчизників, які передчасно помирають від хвороб, спричинених вживанням тютюну. І з огляду на те, що понад 40% чоловіків є споживачами тютюнових виробів, то найбільший тягар оцієї передчасної смертності лягає саме на чоловіче населення. І якщо вже говорити про фактично, що відбулося, тобто сигарети з ароматизаторами і тютюн для самокруток вже є забороненим, а також це рідини до електронних сигарет. Розберемо в двох частинах. Сигарети звичайні, вони звичайно вплинуть перш за все на доросле населення і на молоде жіноче населення, тому що, як показує статистика, ароматизовані сигарети, ними користувалися саме переважно молоді жінки, і саме ароматизовані сигарети стали ключем до того, що за останні 7 років куріння серед жіночого населення подвоїлося, а серед молодого жіночого населення віком 18-29 років досягло 30%. Якщо говорити про електронні сигарети і ароматизатори, в яких також заборонені, то це надважливий крок, тому що споживачами електронних сигарет в Україні за статистикою є переважно діти та молодь. І 50% повнолітніх споживачів електронних сигарет, вони кажуть, що вони їх вживали саме через ароматизатори. Тому якщо ця норма вже набула, і от вдячні парламенту, що він знайшов політичну волю на прийняття це рішення, але тепер ще уряд має забезпечити належний рівень його виконання, і я сподіваюся, що це дуже нам допоможе зупинити зростання епідемії вживання тютюну та нікотину, і, зокрема, електронних сигарет серед молоді, бо ми за цю епідемію заплатимо сотнями тисяч життів українців.
Пане Дмитре, людська фантазія, вона безмежна. Як ви вважаєте, чи можуть виробники цигарок ці заборони якимось чином обійти, вигадати нові способи, нову рекламу, щось ще?
Звичайно, зверну увагу на те, що, наприклад, якщо ми говоримо про тютюнові вироби, то заборона ароматизаторів торкнулася тільки сигарет і тютюну для самокруток, але вона не торкнулася тютюнових виробів для нагрівання, частка яких на ринку вже становить близько 18%. Зверну увагу, що з жовтня 2023 року така заборона вже діє, заборона на такі тютюнові вироби для нагрівання ароматизовані діє в усіх державах Європейського Союзу і є зобов'язанням для України імплементувати це. Я сподіваюся, що парламентарі не відкладатимуть, щоб не давати оцей лаг часовий для того, щоб ще більша кількість людей залучилася до епідемії вживання тютюну через оці ароматизовані тютюнові вироби для нагрівання, бо тютюн, він гидкий і противний на смак. Так він і має смакувати. А тютюнова індустрія використовує ароматизатори, фруктові, солодощі, інші не притаманні тютюну, знову ж таки, щоби обманути споживача, щоб він думав, що це щось там менш шкідливе, не таке шкідливе, або було таке смачне, що, в принципі, ну як такий смачний продукт може бути шкідливим? Тому от важливо, щоби не відбулося цього перетікання, то парламентарям виконати зобов'язання і перед Європейським Союзом, і, знаєте, перед зобов'язання щодо здоров'я перед українським населенням ще в тютюнових виробах для нагрівання заборонити. Якщо говорити, чи є махінації, як там можна там обійти, звичайно, як ви кажете, можна придумати, але дивіться, в чому справа. Там створюються складнощі, що вам потрібно щось зробити, там додати, розмішати, перелити кудись. Дорослі люди не хочуть цього робити. Чому, на жаль, електронні сигарети стали такі популярні і саме йдеться про одноразові, так звані одноразки? Тому що вона готова до споживання від початку до кінця, як тільки ви її дістали з пачки. Тобто не треба нічого підпалювати, не треба нічого заряджати, ще щось. Вона відразу готова до споживання. Якщо там треба буде щось переливати, змішувати, калатати, воно проливається, тут вітер, тут сонце, тут дощ, це все вже не те. Тому те, що парламентарі прийняли таке рішення, воно суттєво вплине на ситуацію з епідемією вживання тютюну, але, знову ж таки, ці кроки мають бути комплексними, в комплексі вони працюють. І зверну увагу, аналогічний комплекс заходів в Європейському Союзі дозволив зробити так, що за 5 років споживання тютюну серед дорослого населення знизилося на 12%, а серед дитячого на 20%. Я сподіваюся, що ми матимемо аналогічні або й кращі результати, але до цього ще треба докласти зусиль.
Пане Дмитре, а ось мені цікаво про те, що на всіх упаковках тютюнових виробів для куріння мають бути розміщені комбіновані медичні попередження. Чи є взагалі якесь дослідження щодо того, наскільки ефективними є ось ці такі медичні попередження, картинки, зображення, страшні наслідки, які можуть бути від куріння? Адже на упаковках цигарок доволі часто вони, особисто я бачила, що вони є, але чи зупиняє це курців?
Перше, хочу звернути увагу, що на кого розраховані медичні попередження на упаковках тютюнових виробів. Перші – це ті, хто не є курцями. Вони бачили, як хтось курить, можливо, там вони навіть якось зацікавилися рекламою, але до них потрапила в руку пачка. І перше, що вони мають бачити – реальні наслідки вживання тютюну. І цю функцію виконує не для того, хто вже має залежність 10 чи 15 років. Звичайно, цим людям дуже тяжко відмовитись, але й по них навіть я скажу. Тобто, перш за все, це розраховано на споживачів, які тільки взяли в руку пачку, щоб вони відразу розуміли, в них в руках отрута, в них в руках виріб, який завдасть їм передчасної смерті. Якщо ж говорити вже про факти, то вони звучать наступним чином. 90% споживачів бачили ще попередні застарілі медичні попередження. 52% споживачів тютюну задумувались про те, щоб відмовитись від вживання тютюну через медичні попередження на упаковках. І це все я кажу зараз цифри про застарілі медичні попередження, які вже вийшли з обігу. Зараз ми отримали нові свіжі медичні попередження з свіжими медичними картинками, які показують наслідки. І я сподіваюся, ми в якомусь осяжній перспективі матимемо вже актуальні для України дані, які продемонструють як зростання впізнаваності, хоча куди вже далі, понад 90% споживачів сигарет бачили медичні попередження. Але з другої сторони, в нас зросте, зараз ми маємо 54% оцю людей, яка задумувалась про те, щоб відмовитись від вживання тютюну, а їх буде ще більше, буде понад, ну, значно більше, але не будемо тут зараз прогнозувати, будемо бачити вже по факту. Але я ще один елемент додам. Зараз на упаковках тютюнових виробів для куріння з'явився лінк і веб-сайт Центру громадського здоров'я МОЗ України «Я кидаю курити, Stop Smoking». Це безоплатний сервіс з наданням допомоги у відмові від вживання тютюну. Так що ми матимемо, крім того, що ми якби попереджаємо споживачів про наслідки вживання тютюну, так ще й буде для них інформація про те, куди вони можуть звернутися, щоб отримати професійну допомогу у відмові від вживання тютюну. І, як показує статистика, ті, хто отримує професійну допомогу, мають значно вищий шанс відмовитися від цієї залежності.
Пане Дмитре, ще одна хвилинка і останнє коротке уточнення. А скажіть, а чи підпадає ароматизований ось цей тютюн для кальянів під дію цього нового закону?
На жаль, тютюн для кальянів під цю дію не потрапляє. Знову ж таки, є вичерпний перелік товарів. Це сигарети і тютюн для самокруток. Очевидно, тютюн для кальяну не є тютюном для самокруток, відповідно, він не потрапляє.
Зрозуміло. Дякуємо за ці пояснення. А це був Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя». А нагадаємо, від учора в Україні заборонили продаж цигарок з ароматизаторами, в тому числі електронних, а також на всіх упаковках тютюнових виробів для куріння мають бути розміщені комбіновані медичні попередження.